Половинку.
Вірш поетеси Олени Маляренко 8.06.2023 увійшов до одноіменної збірки, яку випустили співробітники Центральної міської дитячої бібліотеки Херсонської централізованої
Діда у хаті несе Дніпро, мов колисці.
Мабуть, затримаємо.
бібліотечної системи. Олена розповідає, перші дні після підриву російськими військовими Каховської ГЕС допомагала зв'язуватися з рятувальниками людям, які не встигли евакуюватись і залишились на верхніх поверхах підтоплених будинків.
От уже 8 числа я прийшла і побачила на Воронцовській, на перехресті з Богородицькою, де вже стояла висока вода і де люди запускали моторні човни для евакуації. А потім пройшла до Корабельної площі, де теж був отакий пункт старту моторних човнів, побачила евакуйованих, побачила тварин, які виють, шукають своїх господарів. І народився вірш про собаку, який шукає хазяїна. Вчора я чула, як плаче пес. Той, чий хазяїн не врятувався. Псові не скажеш, такий твій хрест. Хрест із нашийником відірвався. Гавкав на воду, гарчав, кусав, стежку винюхував до будинку, потім заплакав. Не врятував кращу двоногу свою половинку.
Вірш Олени Маляренко надихнув на створення збірки, говорить працівниця бібліотеки Оксана Смішко.
Саме 8.06.23 року на сторінці Facebook нашого друга бібліотеки Олени Маляренка з'явився вірш з такою ж назвою. Потім загальнодоступна група теж у Фейсбуці «Українська поезія і проза» дала можливість більш широкому загалу поетів теж освятити цю тему.
До книги увійшли ще дві поезії Олени Маляренко. Вони присвячені її затопленому будинку та річці Дніпро.
Я думала, що можу, але насправді ні, бо одразу в голові всі ці картини, люди, собаки, втрачене, оця безпорадність, яку відчували люди, і знову нахлинають почуття, і просто немає сил триматися.
Пройшов рік, а воно все живе, розумієте? Це наживо. Пережила ті ж емоції, що і рік тому.
До видання увійшли 65 поезій різних авторів, розказала Смішко. Книгу роздрукували та власноруч зшили працівники книгозбірні.
Електронний варіант представлений на нашому сайті, був ще у серпні 23-го року, і перша друкований варіант книжки був подарований саме Олені Маляренко, як вона була нашим, так би мовити, <laughs> вдохновителем цієї теми.
З електронною версією збірки можна познайомитись на сайті бібліотеки, розповіла Оксана Смішко. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.